Добрий день, діточки! Рада вас знову бачити. Ви всі добре знаєте, яка в нас зараз пора року. Так, зараз в нас осінь. Осінь у нас яскрава, барвиста, різнокольорова. Вона дарує нам багато різних див. Але ви знаєте, що є ті країни, де осінь зовсім не така. Там немає такої осені, як в нас. Там буває набагато тепліше або набагато холодніше. Саме з такої незвичайної країни до нас завітав гість. Давайте ж покличемо його. Де ж ти, наш гостю? Де ж ти? А ось він я. Дітки, я радий вас всіх бачити. Я прибув аж з самої Австралії. Можливо, хтось про мене чув із вас? Мене звати Кенгурятко. У мене в Австралії осінь зовсім не така, як у вас. Коли я прибув до вас, я так здивувався. Невже буває так гарно на вулиці? Невже буває так? Мені так хочеться дізнатися більше про вашу осінь. Ну що, розкажете мені? Дітки, ну що, розкажемо нашому кенгурятку про нашу дивовижну осінь? Так, давайте з вами разом це зробимо.
Зараз я буду задавати вам запитання про осінь. А ви, дітки, маєте відповідати на ці запитання повним реченням, не одним словом, а реченням. Як восени гріє сонечко? Восени сонце гріє не так сильно, як влітку. Яке небо восени? Восени небо похмуре, сіре. Які хмари на осінньому небі? Осінні хмари темні, важкі, низькі, волохаті, дощові, нависли над землею. Який осінній вітер? Осінній вітер холодний, пронизливий, непривітний. Які осінні дощі?
Осінні дощі затяжні, мрячні, холодні. Яке листя на деревах? Жовте, яскраво жовте, червоне, яскраво червоне, оранжеве, красиве, золоте, багряне, різнокольорове, велике, маленьке, чудове. Що ще відбувається з листям? Воно опадає. Як це явище називають? Так, це листопад або падолист. Повторіть це слово. Листопад, падолист. Яка восени трава? Трава суха, коричнева. Що відбувається з комахами? Комахи ховаються в землю, під корінь, в щілинки. Що відбувається з птахами? Ластівки ось-ось полетять у теплі краї. Покинули свої хатинки шпаки, вони також відлетіли у теплі краї. Тобто птахи відлітають у теплі краї. Як люди одягаються восени? Восени люди одягають куртки, пальто, шапки, взувають теплі черевички і гумові чоботи.
Ну що ж, діточки, ми розповіли з вами чудову розповідь про осінь. Кенгурятко, тобі сподобалася розповідь наших діток? Так, дуже сподобалась. Дітки, я вам такий вдячний, так би вас усіх і обійняв. Приїжджайте й до мене в Австралію, я вас буду дуже чекати. Дякую тобі, кенгурятко. Ну що ж, дітки, наше заняття завершується, наш гість відправиться до себе додому, а я вам кажу до зустрічі, до побачення. До побачення, до побачення!